Ти слідкуєш за своїм харчуванням, займаєшся фізичною активністю, і навіть твій психотерапевт говорить, що в тебе стабілізувався розлад харчової поведінки, але ти все одно набираєш зайві кілограми. В чому може бути причина? Часто, розбираючи щоденники харчування таких пацієнтів, ми бачимо, що все ідеально. Але коли починаємо спілкуватись далі, ми помічаємо одну проблему, яку дуже часто опускаємо. І це рідкі калорії. В солодких напоях, соусах ми не завжди можемо проконтролювати кількість калорій, які ми випиваємо. Інколи ми просто забуваємо їх вписати в харчовий щоденник. Це ж не їжа, ми просто це випили і все, і побігли далі. Інколи рідкі калорії, особливо ті, які не входять в наш щоденничок харчування, можуть зіграти з нами дуже злий жарт. А зараз зберігайте 5 найбільш популярних рідких калорій, які ми споживаємо, інколи не думаємо про це. Солодкі напої, соки, енергетичні напої, кава з молоком, кава або чай з цукром.